Ці три жінки – половина громадського фонду, який вже рік допомагає пораненим бійцям АТО. Роботу почали у вересні минулого року, майже одразу після того, як дев'яту батарею Сумського реактивного артполку накрили снарядами. Тоді загинуло майже двадцять бійців, чотири були поранені. Тож першим завданням пані Наталі у громадському фонді було зателефонувати постраждалим і розпитати про те, чого вони потребують. Далі справа була за допомогою. Волонтерки кажуть, у їхній роботі кожна копійка має високу ціну.
Они могут им прислать эти двадцать гривен, и, э, вот к-, каждый, как бы каждая эта смс-ка для него, что вот держись, парень, ты там все. Потому что сейчас многие люди начинают сомневаться в том, что там зачем это все, э, там, ты потерял здоровье, там, эм, а мы не должны сомневаться, потому что нет же никаких сомнений.
Спочатку вони бачили розпач в очах потерпілих та їхніх сімей. Зараз подяку, кажуть жінки. За час існування громадського фонду допомогли більше, ніж сотні бійців і двадцяти восьми родинам.
Приблизно за рік наш фонд надав допомогу на двісті тисяч гривень за от цей час. Але це тільки завдяки людям, сумчанам і українцям зі всієї України, які перераховували гроші. Саме важке це було знаходити оцих поранених. Це дуже важко, бо це там засекречено, там ще щось.
Нині працюють за чотирма напрямками. Перший та найважливіший – допомога пораненим хлопцям. Другий – це тактичні індивідуальні аптечки. Їх зібрали вже двісті. На кожну витратили дві з половиною тисячі гривень. Третій напрямок – авто для АТО. Волонтери купують дешеві машини, своїми руками ремонтують їх і везуть на схід країни. А ще допомагають родинам героїв.
Це і кризова підтримка, і, можливо, підтримка розрада священника кожної конфесії. Це і вирішення якихось побутових проблем цих родин, бо люди залишаються, сім'ї залишаються без годувальників. А тому вся чоловіча робота, ну, вона повинна кимось виконуватись. Жінці, яка в трансі, яка в трагедії, важко зайнятися. Ну, повірте, зачасти жінки, особливо мами, вони навіть думають про самогубство.
Допомогу надають за рахунок тих, хто може та хоче це робити. Усіх небайдужих волонтери просять приходити за адресою Кузнечна, два або телефонувати за номером нуль дев'яносто дев'ять триста вісімдесят дев'яносто шість сорок сім. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.